Ну все, бджільницький сезон підійшов до кінця, так і не розпочавшись. Всім привіт! Поки похолодання, вирішив відправити трохи медоносів своїм замовникам. Ось приїхав трошки копнути свидини, а тут її вже пиляють аж бігом. Оце ось червоне, а це лежить спилена свидина. Навіщо тільки її тут пиляють, я не знаю. Просто прийшли, попиляли і пішли. Що воно їм дало? Свидина росте і ось тут. Ось сюди ще не добрались. Тож можна відкопати непогані паростки. Свидина, вона і медонос, і виглядає декоративно круглий, круглий рік. Зелена, потім, потім білі, білі суцвіття. Після білих суцвіть восени бордові листочки. І ось такі яскраво червоні молоді минулорічні пагани. Ну і сама свидина виглядає ось так у молодому віці. Ось вона така. Ну і далі. Оце все, оце свидина. Ось так на білому фоні виглядають червоні саджанці свидини. Або кизил білий, як його ще називають. Досить декоративна та медоносна рослина, яка квітує одразу після акації білої. Хух, трохи приморився. Так здається, що там копну чотири рази, а глину, мокру глину після снігу копати не так-то воно і легко. Тож збираємо і йдемо далі. Так, ну а ось так виглядають липки. Липки я точно наукове підтвердження не маю, звісно, це чисто, чисто моя така теорія. Липки двох сортів або двох видів. Ось оце ось зелена, зелена брунька і зелений молодий пагін. Це липа дрібнолиста, яка квітує після широколистяної липи другою. А ось ця ось Брунька червона, червона брунька і світла, світлий пагін червоний теж. Ось поруч зелений дрібнолистяна липа і червоний кримська. І у дрібнолистяної кора вся така світла, світло-зелена, а у кримської вона темніша. Так ось, оця кримська квітує останньою. Дрібно, дріб, дрібнолистяна зацвітає через два тижні після широколистяної або паркової, а ось кримська липа зацвітає приблизно днів через десять після дрібнолистяної. Ось така різниця. Це все теж запаковуємо. дев'ятнадцяте березня, а мелюхи у нас ще кочують. І не признаються, що, що наступила весна, причому давно. дев'ятнадцяте березня. І я, я гадав, що їм уже пора відкочовувати на північ. Ні, вони не, не згідні. Ну і так виглядає вже запакований пакуночок. Тут саджанців штук тридцять, напевне. Дерев та різних корінців. Дякую всім за увагу та терпіння.